Вітаємо вас! Сьогодні будемо готувати страву української кухні. Це бабка з рису та сиру. Але перш за все, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайками та підписками. Таким чином, ви підтримуєте не тільки наш канал, але й україномовний контент в цілому. Рисово-сирна запіканка – дуже смачна та проста страва. Спочатку потрібно відварити склянку рису в підсоленій воді. Варимо не до повної готовності і обов'язково його промиваємо. До двохсот грамів кисломолочного сиру додаємо дві столові ложки цукру та два жовтки. Далі додаємо ванільний цукор. Якщо сир крупнозернистий, перебийте його злегка блендером. двадцять грамів м'якого вершкового масла та проварений рис. Перемішуємо та додаємо дві столові ложки родзинок. Якщо любите більш солодкі страви, додайте більше цукру. Окремо збиваємо до піни два білки з дрібкою солі. Додаємо до рису та акуратно вимішуємо. Форму змазуємо маслом та випікаємо бабку в розігрітій духовці одну годину при температурі сто сімдесят градусів. Бабки були дуже популярними в українській кухні. Готували їх практично в усіх регіонах країни. Із рису, із макаронів, із різноманітних круп. Зараз ця страва нам більше відома під назвою запіканка. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!